Як ся маєте, народ, з вами Сколот, і я продовжую проходити першу частину гри FAR. Приємного перегляду! А я починаю, тут персонаж прокинувся, у нас зараз ніч, а в реальному житті у нас е- шахеди підлітають. Вже другий день поспіль, навіть уже третій, напевно. Да, третій день поспіль. Без остановки вони пускають їх, дуже низько летять і прямо над головами. На роботі сьогодні був, дуже низько пролітав. На рівні, напевно, ну, чотирьох, чотирьох поверхів десь так буде. Коротше, капець якийсь. Е, так, ми кудись приїхали, давайте згадувати, що тут робити. Блін, посунься. Ти заважаєш мені. Ми приїхали на якусь... Що це, станція? Ні, якийсь ангар. Щось велетенське. Напевно, мені потрібно було під'їхати ближче. Якогось хріна ти залишив там цю коробочку. Навіщо ти, по-перше, його взяв з собою? Незрозуміло. Але, напевно, нам потрібно заїхати всередину. Ось. Е, окей. Ну, погнали. Тоді згадаємо, як тут все управляти, чим, чим що нажимати, натискати. На таран. Бум. Ой-ой-ой. Пожежа! Пожежа! Все нормально. Так, і як, і що, ну, і, і сенс який в цьому. Тут і іноді, я пам'ятаю, в першій частині не зрозуміло було, як куди попасти, а ось. Тут у нас є... Оце я собі забираю. Так. Навіть от сюди я покладу. Ось так зроблю. І одну бочку заберу сюди нагору. І повішу її сюди. І тепер можна піднятися і піти розвідати цю будівлю. Да, до речі, давайте я ж сказав про безпілотники. Потрібно дивитися, моніторити іноді. Ну і не забувати моніторити свій запис, тому що іноді бувають такі ситуації не дуже приємні, коли все вимикається. Так. Е... Ага, сюди потрібна нам якась штука. Ну, я бачу, ось бочка лежить. Ця кнопочка зламана. Воно не працює.
Окей. Ну, давай загрузимо. Все, і тепер ми можемо заїхати. А воно саме заїжджає. Автоматизація. Що це таке? Це, напевно, якийсь генератор, не знаю. А що зі звуком? У мене звук чомусь тільки в одному усі, у вусі. Коротше, ви зрозуміли. А, це ремонтна станція. Тепер понятно, як воно це працює. Все, зараз. Оцю штуку, якщо зараз поставлю собі, то я зможу ремонтувати речі. Сварщик, сварщик, найкраща професія. Break it, fix it. Зламай це, поремонтуй це. Так, окей. Зараз воно викотиться. Тут, бачите, воно буде, я так розумію, знаходитись з нами завжди, ця ремонтна штука. У другій частині ми постійно шукали. І вони закінчувались. Тут, я так розумію, це не буде закінчуватися, і це прекрасно. Тобто я можу це поремонтувати. Ну, ремонтує наче. Правда, може довго потрібно робити? Ні-ні-ні-ні-ні. Ем... Ну да, відремонтував. Пішли нагору. Такий посеред ночі, серед зірок стоїть і ремонтує. Романтика. Супер. Все, можемо відправлятися. Завелися і поїхали. Був сейф. А я якраз гляну, що пишуть. Угу.
Я, до речі, чомусь другу ніч не можу якось виспатися зовсім. Якась фігня сниться. Ну, напевно, через це все, що відбувається, да й плюс до цього всього ще й... Що ти там стріляєш? Е... Ще й навчання і всіляка штука. Так, а оце, оце, дайте мені зараз поглянути. Ага. Ну, давай коробки сюди. Та не. Я хочу розподілити все на свої місця, щоб все було нормально і нічого не заважало. Мало гачків, мені не вистачає їх. Ай. Ага, ти не можеш, да, ворота закріпити і вирвати їх. Будемо тоді таранити. Окей. Radio Station. Ай. Все, приїхали. Нічого не зламалось? Все нормально. Нагору підіймаємося. Так, ну я це радіо з собою заберу.
Ну все, я зрозумів. Так, їдемо назад. Тобто ми якось е, налаштували частоту так, що з'явилася електроенергія, музичка, і ворота відчинилися самі по собі. Е, окей. Я візьму це з собою. І це, напевно, ми зараз з музичкою цією зможемо їздити. Так, я оцей м'яч... Я не знаю, надо він мені? Та... Може, звісно, і надо. Але я краще... Краще, краще його хай переробить, і у нас буде музичка своя. Все, тепер можемо відправлятися. Почали дивитися, до речі, Франкенштейна від Гільєрмо Дель Торо, і це просто бомба. От, ну, настільки круто все. В його стилі, оце все атмосферно, прям мега рекомендую. Ми, правда, не додивилися половину тільки, бо фільм доволі великий, ну і часу немає. Але я вам скажу, це варто уваги. Та взагалі всі фільми Гільєрмо Дель Торо та навіть проєкти варті уваги. Я, ну, якщо ви цінуєте там того ж Лавкрафта творчість, того Едгара Аллана По, Стівена Кінга, то і творчість Гільєрмо Дель Торо також рекомендую якось ознайомитись, якщо ви не знайомі з цим. Я не говорю, я не порівнюю, що це одне й те саме. Я говорю саме про атмосферну... Як це... Як це правильно пояснити? Атмосферну наповненість, ось слово підходяще. Тобто, тільки вони могли так, скажімо, передати це все. Ну, Гільєрмо передає це за допомогою візуал, візуала якогось. Ті письменники за допомогою слів. Але їм це вдавалося. Я розумію, що я можу використовувати зараз е- цей повіт... повітря, боже, да, вітер, але Щас позбудемося зайвих якихось е, цих коробок, щоб воно не, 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 не мішало, не заважало. Давай, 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 не зупиняйся. Я поки подивлюсь, що пишуть. Якась ферма на задньому фоні занедбана вже. Ну да, що тут вирощувати? О, дивіться, тут хто це? Це як? Як його? Як його правильно? Як, як його правильно? Це ж як чи, чи це бізон? Але дивіться, вони тут живуть і щось хавають навіть. Навіть попри те, що тут засуха. Чи це буйволи якісь? Хто розбирається? Хто розбирається, напишіть. Це буде цікаво. Так, давайте за допомогою вітрил поїдемо трішечки. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту.
Е, да, до речі, граю для себе. Ну, я не думаю, що це було б цікаво комусь на Ютубі проходження цієї гри. Е, бо це два ей проєкт, е, Evil West називається. Але в цілому, я скажу, це непогано. Непогано. Там дуже багато м- якихось одноманітності тієї ж. Але воно схоже чимось на ді ем сі, тобто Devil May Cry, та на Ван Хельсінга. На Дикому Заході десь. Ось. Вона, звісно, гра лінійна, ти по, по одній якійсь дорозі постійно рухаєшся. Є аренки, де ти б'єшся проти всіляких монстрів. Ну і сюжет написаний на колінках, але все одно він хоч, хоч такий є. Дякую на тому. Так, давай, заїжджай вже до кінця. Ей. Що, під'їхати ближче чи що? Давай, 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 трішки вперед. Нам якось... Все. Що там зламалось? Ей. Коли ти встигла? Ремонтувати. Все. Підемо, подивимось. Що там у нас? Давай, побачимось зверху. Знову музичка почалась. О. Хотів сказати чайничок, але ж це лієчка. Так, знову якась майстерня. А, що доволі цікаво. Так, а якщо сюди піти, то тут ми просто позбираємо всіляку всячинку. Давайте. Книжечки. Ну, наче й кінець світу, і книжки потрібні на... для майбутніх потомків, але вони зараз важливіші. Так, що це таке? Можливо, потрібно якось отак зробити. А що це ти мені даєш? Ага. Окей. А...
А, почекайте, дайте мені розібратися. Нагору, я так розумію, там нікуди йти. Ну да, там нікуди. А, потрібно трішечки проїхати вперед. Ще трішечки, да? Так. І що ти мені пропонуєш? Так, може, сюди якось під'їдемо? Давай, давай, давай. Так, тепер. Ну. Все, ти більше не... Опа. Ще щось собі прикрутимо. Suck it up. Що це таке, друзі? Та... А, це ми тепер можемо спокійно не бігати за всілякою штукою, не збирати, а просто от як увімкнули, да, і воно смокче те, що... Так все, ми його зараз і вмикаємо. Чому б ні? Хай збирає пальне. Так, а ну подивимось, як воно буде збирати. Опа. І піднялося туди, куди потрібно. Супер же. Вам не здається? Зараз ще щось підніме. Все. Але воно застряло, мені здається, там. Чи як воно працює? Давай трішечки, ти зможеш.
Так, якесь містечко, до речі. А де народ? Тут також немає нікого, виходить. Як і в другій частині, всі вимерли. О, бачите, зруйновані млини. Тобто вони вже не працюють. Логічно, логічно, логічна логіка. Так, що там пишуть? Готуються, готуються атакувати місто. Дуже, знаєте, якось виглядає це дивно, типу граєш в якусь заспокійливу гру. Ой, а що ти горіти почало? Але роз, роз, розповідаєш та розказуєш про війну. Так, одну секунду, друзі. Так, я знову тут. Тут, коротше, я не знаю, чи мікрофон це записав, чи ні, але в мене стул почав вібрувати та підійматися вгору. Ну, дригатися. Стілець. І я не знаю, що це. Але це дуже дивно.
Так, е- я пропоную, друзі, на цьому завершити, тому що <laughs> якась фігня відбувається. Так, розумію, двадцять п'ять хвилин це е- мало, але е- такі обставини я намагаюсь записувати, але все ж таки я поки зараз монтую, виставлю на канал. Ем, почнуть на шахеди летіти, оце все, коротше. Поки є електроенергія, то я буду намагатися виставляти відосики вчасно. Ну, як вчасно, коли є можливість. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Я сподіваюся, що скоро це все закінчиться і все буде нормально. І, ну, я надіюсь на це. На все добре.